<laughs> Я, я навіть, знаєш, мене просто відбирає мову через те, що я ніколи не думав, що в мене з'явиться можливість не те, щоб навіть познімати чисто, знаєш, збоку на свій телефон, а проїхатися за кермом такого автомобіля, як сто двадцять шостий, тільки це незвичайний седан. В цьому його найосновніша фішка, що це незвичайний седан, який ви можете купити за три, п'ять, десять, неважливо скільки тисяч доларів. Це купе. Це, це сікач. В простонароді його називають сікач. І я вам скажу одне. Як казав власник цього автомобіля, мрії здійснюються. І, в принципі, мені достатньо навіть просто проїхатися на цьому автомобілі, щоб відчути, знаєш, той кайф, який компанія Mercedes могла давати вам в, на початку, на кінці, точніше, вже в кінець сімдесятих років, на початку вісімдесятих, і зрозуміти ту суть, що тоді, <laughs> тоді вони давали все. От реально я зараз їду, і я розумію, що я не хочу нового автомобіля. Мене будь-яка зйомка старого автомобіля повертає до думки, що е, ну, а який сенс у новому? Ну, тобто, що вам дасть новий автомобіль, окрім просто перевезення вашої задниці? Дасть якісь емоції, дасть якісь задоволення? Навряд чи. Ну, тобто, от оцю либу, яка в мене зараз була <laughs> на початку того, що я говорив, е, моя машина мені цього не приносить. Е, а оця, ну, це просто не передати словами. Е, тому, друзі, сьогодні ми продемонструємо дуже рідкісний і дуже надзвичайно, надзвичайно, не дуже, а надзвичайно крутий автомобіль Mercedes-Benz у сто двадцять шостому кузові купе. Ми зараз їдемо по херовій дорозі, а машина тобі не дозволяє відчути, що вона херова. Ну, тобто вона тобі по максимуму зробить приємно. Твоя п'ята точка буде...
І знаєш, в чому прикол? В машині скільки років, а в ній скрипів умовно менше, ніж в новій.
Нема, нема, <laughs> нема. Це твоє обличчя. Як ти дивишся на рідкісний автомобіль, який попри тебе проїжджає, а потім е, просиш власника, а може хочеш познімати його, не хочеш? І от це часто твоє обличчя отаке може бути, розумієш? Друзі, привіт ще раз. Е, пам'ятаєш, в нас, в принципі, в тебе, Коля, теж є мулька на старі автомобілі. Е, при цьому, що старий автомобіль в нашому розумінні це мусить бути щось правильне. Але, з іншого боку, правильних старих автомобілів не існує, бо, е, знаєш, ну, ти ж не будеш е, якось негативно відноситися до автомобіля, в який вкладали душу інженери, е, в який вкладали душу, в принципі, і сам завод-виробник, тобто сама компанія, коли виготовляла і придумувала цей автомобіль.
А саме сьогодні ми вам покажемо дуже рідкісний, дуже крутий і той автомобіль, який м, в моїй асоціації це те, до чого, знаєш, треба дорости. Ти не будеш от в якомусь пориві ентузіазму шукати це авто. Ти не будеш розглядати цей автомобіль під покупку, якщо тебе не цікавлять такі класичні автомобілі. І, в принципі, автомобілі. Ти мусиш до цього дорости. І під фразою «дорости» я не маю на увазі вік. Це треба, знаєш, морально, ментально дорости до цього. І, і коли ти будеш готовий до того, що в старий автомобіль доведеться пхати серйозні гроші, саме тоді ти будеш розглядати сто двадцять шостий в купе. Поговоримо за історію, тому що говорити за там двигуни, а який сенс? Тут все, в принципі, по-простому, хоча ми обов'язково ще поговоримо. Хочеться поговорити за історію. Старі автомобілі – це, це щось таке, на що ти мусиш дивитися, що тебе буде так чи інакше відноситися і дивитися позитивно на речі, на які ти до цього, можливо, б не звертав навіть уваги. Поясню. Коли ти бачиш цей автомобіль, коли я бачу цей автомобіль, як це відбувається в мене? Я розумію, що, незважаючи на те, що цьому автомобілю більше років, ніж мені, більше років, ніж Коляну, напевно, більше років, ніж власнику, а може і ні, трошки менше, трошки менше, окей. Ти розумієш, що ти його хочеш, незважаючи на його вік. При цьому ти розумієш, що він тобі недоступний. Але при цьому усьому цей автомобіль вирве твої очі і розверне твою голову от як дзигу, розумієш? Вона буде крутитися, тому що ти захочеш на нього дивитися. сто двадцять шостий сам по собі автомобіль дуже важливий для компанії Mercedes, якщо ми беремо седан. Версій було дуже багато. Ви собі могли отримати, в принципі, будь-що, що ви хотіли. Це міг бути просто звичайний коротиш, це міг бути лонг, це міг бути купе. І що мені завжди подобалося в Мерседесі, це те, що на S-клас вони вам давали вибір. Ви могли мати собі купе, седан, лонг, те, що захочеш, те будеш мати. Також була навіть версія Пульман, це був взагалі лімузин. Ну, тобто, абсолютно усе, що ти хотів мати, ти будеш мати, при цьому на будь-яких двигунах. Тобто, ви могли мати бензин, ви могли мати, в принципі, до речі, там були і карбюратори, тобто на карбюраторі двигуни, також інжектори і турбодизельні двигуни у нас також могли бути доступні. При цьому, що дизеля, вони йшли на ринок Канади та на ринок США, і, здається, що окремі версії були на ринок Австралії. Там також поставлялися дизеля, бо в Європу чомусь На. Ну, з іншого боку, бач, європейці якраз навпаки більше люблять дизеля. І мені здається, якби вони на Європу також їх постачали, то продажів у Мерседеса було б набагато більше, ніж тих, що є. Хоча сто двадцять шостий по продажах – це дуже успішна машина. Це максимально успішна машина. Е, і, в принципі, не знаю, чи хтось наблизився по... Хіба сто сорокових, але сто сорокових, напевно, менше продали, ніж сто двадцять шостих. Ну, саме цих продали порядка разом з купе дев'ятсот двадцять, а суто окремо купе сімдесят, порядка сімдесяти чотирьох тисяч. За купе знаю точно, тому що перевіряв інформацію, пере, переперевіряв. І в цьому полягає і рідкість цього автомобіля. Умовно, ви зараз зайдете на сайт по продажу автомобілів. Седанів багато. І при цьому ціни різні. Ви можете купити там труп за два, <laughs> знаєш, це чисто грошодійка, отак я назву. І там є екземпляри, ну, до двадцяти-двадцяти п'яти тисяч доларів сміло. І мені здається, що можна навіть дорожче пошукати. Купе, купе навіть на продаж знайти тяжко. Не те, що просто купити, а яка ціна буде на неї, це вже історія зовсім інша. Тому що навіть за просто труп, просто кузов, ми не беремо технічний стан, будуть просити від десяти і вище. Хоча яке від десяти? Від п'ятнадцяти я бачив на продажі сто двадцять шостий. Він просто такий, ніби, знаєш, пройшов Крим, Рим і мідні труби, але зараза п'ятнадцять все одно вартує. Тому що в цьому і є його цінність, в унікальності, в рідкісності. Від цих нюансів, від цих аспектів і виростає така ціна. сто двадцять шостий – це автомобіль. До речі, так як це купе, то у нас не В, не W сто двадцять шість, а C сто двадцять шість, тому що купе. Саме сто двадцять шостий автомобіль, який отримав багато примочок. Почнемо з елементарного. У нас була А Б С, у нас була антипробуксовочна система. По електроніці ви там могли мати, по суті, в салоні усе, реально усе, що ви хотіли. Давайте зараз ми обійдемо цей автомобіль і подивимося на нього візуально. Повернемося до сучасних, до сучасного автомобілебудування. Зараз, щоб автомобілю виділитися, вимальовують просто, знаєш, ну, якусь, вибач, максимальну парнуху. Тобто максимально обтікаємі бампера, при цьому з якимись вигинами незрозумілими. Сам автомобіль якийсь незрозумілий по вигинах, то в крилі вм'ятина заводом, то, то, то випуклість заводом. Ну, тобто, як колись дивилися фільми, знаєш, оці Star Wars, оця вся хрень, де там були якісь космічні апарати. От щось такого плану зараз сучасні автомобілі. Але мова ж була не за те, що нам це необхідно. Бо воно місцями виглядає просто негарно. Ти дивишся і ти розумієш, що воно негарно. А простота – це і є краса, мені здається. Що, знаєш, можна описати дуже просто. Краса дорівнює простота. От саме так виглядала краса Кінця сімдесятих, початку вісімдесятих років. От саме так. Ось цей кузов, хардтоп без центральної стойки, як він переливається і обтікає в багажник даного автомобіля, це не передати словами. На це просто хочеться дивитися. Я говорю з власником, Коля робить проводки, я власнику говорю, я не можу відірвати очей. Хоча я цю машину вже дивлюся на неї третю годину. Розумієш? Я не можу відірвати своїх очей. Я хочу дивитися, я зараз вам говорю це, і я хочу на неї дивитися. От в цьому кайф цього автомобіля. От саме за це, напевно, знаєш, ціняться ці автомобілі. І дизайнери, і інженери, вони попрацювали саме в цих автомобілях на славу. Почнемо з того, що також фішкою сто двадцять шостого кузову, так як заявляв завод-виробник, була максимальна економія палива. Тобто вони хотіли в порівнянні з сто шістнадцятим Мерседесом зробити автомобіль більш економічнішим. І вже у тих роках у нас був алюмінієвий капот та алюмінієвий багажник, алюмінієва кришка багажнику. Тобто ті речі, які там почали ставити відносно недавно, ставили вже дав-, давним-давно у Мерседесі. Суто цю машину проєктували в сімдесяті роки. Зараза, в сімдесяті роки, а я на неї в дві тисячі двадцять третьому дивлюся і пускаю слюну. Ну от оце попрацювали. От, от тоді, тоді, саме ті часи, я визнаю, Мерседес був попереду планети. Тому що в дійсності саме ця марка давала максимум. Максимум, те, що зараз ми можемо не побачити навіть в сучасних автомобілях, тут було. Тут було, розумієш, про що ми знову ж таки поговоримо в салоні. Випускався автомобіль з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто, фактично перший рік, але у другому році також було ще декілька автомобілів. Тобто до тисячі, будемо рахувати до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Е, у нас було по двигунах, в принципі, по двигунах два і вісім, три нуль, три п'ять, три і вісім точніше. Е, потім по ві вісім у нас що було? По ві вісім якраз був три і вісім, п'ять нуль і п'ять і шість сікач, і чотири і два, пропустив ще чотири і два. По дизелях все прос-, все дуже просто, три, три і п'ять. Все. По дизелях більше нічого не було. І знову ж таки дизеля йшли на Америку. Безтурбові дизеля ще були. Атмосферники. Конкретно у нас, е, давай зараз поговоримо за що. Е, це першопочатково це був п'ятсот шістдесятий сікач. Тобто п'ять і шість, хоча там фактично, фактичний об'єм також цікава штука, варто підмітити, там фактично об'єм був п'ять, п'ятсот сорок сім, от якось таким чином. Але все одно Mercedes позначив його п'ятсот шістдесят. Значить, ми будемо говорити, що це п'ять і шість об'єм. Але не знаю, що сталося з тим двигуном, ну, неважливо, сюди вкинули дизель. М шістдесят три турбо зараз стоїть. І зараз знаю, що є, знайдуться люди, які, знаєш, будуть казати, о, він має бути по оригіналу, з оригінальним двигуном п'ять і шість. Дивіться, народ, в цих автомобілях е, важливий навіть не те, що оригінальність. Звичайно, оригінальний автомобіль буде вартувати чуть дорожче. Важлива сама, сам нюанс наявності такого автомобіля, бо їх на дорозі побачити, це, напевно, просто як єдиноріг, розумієш? Ти їх не зустрінеш часто. І потрібно поважати, як мінімум, поважати не тільки цей автомобіль і те, що хай в ньому є конструктивна зміна в плані заміни двигуна. Потрібно поважати і власника, який міг дати тій машині вмерти, але він вирішив замінити двигун на економніший і щоб вона їздила, щоб ми все одно спостерігали цей кузов, бо сам кузов буде тут цінуватися ще дуже довго. Повернемося до того, що саме вони ще зробили в плані економності. Кузов в порівнянні з сто шістнадцятим Мерседесом став більш обтікаємий. Тобто у нас більш обтікаємий бампер і також, в принципі, фронтальна частина автомобіля. Що мені дуже подобається в старих Мерседесах, це додаткові дворнички на фари. Зараза, це виглядає дуже класно. Вони от, от, от є, знаєш, от є. Мерседес не єдиний, хто таке робив. Тобто ви можете це зустріти. Навіть на «Жигулях» вроді робили такі, типу, я, я просто з «Жигулями» не сильно, але, здається, на «Жигулях» теж були. Скільки років автомобілю? І вони ще досі роблять. Скільки? тридцять чотири роки. тридцять чотири роки машині. Зараза, це така, знаєш, хороша постарша жінка, яка тобі розкаже, покаже, навчить. От. Але в неї час від часу треба запхати гроші. І не то, що ви подумали. Розкажемо, до речі, знаєш ще за що? Підмітити версії ж також були цікаві. У нас була версія amg. Також, у, у, саме у версії, вона називалася п'ятсот шістдесят secach, тобто Mercedes-Benz п'ятсот шістдесят secach. Сек. Сікач. Я вже називаю так, знаєш, по-народному. Сек. Під капотом з об'єму п'ять і шість літрів зробили шестилітровий, вчепили на нього обвіси, також доробили, доопрацювали салон. І, в принципі, автомобіль став такий більш, знаєш, приспортивленіший, хоча як би це не, <laughs> не звучало по відношенню до S-класу, який, в принципі, F-сегмент, але все одно він почав виглядати більш агресивніше і спортивніше. І, до речі, ціна на такий автомобіль. Колян, як ти думаєш, скільки міг вартувати на ті часи цей автомобіль? Правильно, двісті тисяч доларів вартував, серйозно, двісті тисяч доларів на вісімдесяті роки вартував, вартувала версія amg. двісті тисяч доларів. Перейдемо в салон і поговоримо трошки за салон.
Так, я хочу, щоб ти, Колян, засняв трошки дверну карту. І тепер подивися, наскільки вона, по-перше, масивна, велика, і на фотографії буде, на відео буде видно, наскільки вона якісно зроблена. Тобто у вас є хром, все, по, по суті, карта сама, от по собі, ти її торкаєшся, ти розумієш, що вона якісна. Сидіння мерседесовське, я завжди віддавав шану цим сидінням, тому що вони надзвичайно м'які, надзвичайно м'які, незважаючи на те, що сам автомобіль до всього м'який, плюс сидіння м'які, ви отримуєте на цьому, ну, просто безмежний комфорт. Повернемося до плюшок в салоні. У нас є регулювання сидінь електро на карті. Також могла бути пам'ять сидінь, і регулювання було доступним у восьми позиціях. Тобто ви таке могли мати. Також у версіях деяких, у версіях Long ви могли мати електрорегулювання заднього дивану. Заднього дивану. Це те, що, знаєш, типу, ну прям не кожен F-сегмент похвалиться, ну, в нульових не кожен хвалився. Mercedes вже тоді вирішив цим похвалитися. По коробках у нас все дуже просто. У нас чотирьохступ автомат, при цьому що в ресті, що в доресті. Також була чотирьохступ механіка і п'ятиступ механіка. Також з основного, що в нас є, це суто в цьому екземплярі, це підігрів сидінь. По вентиляції, вентиляції, здається, не було, ну, але ну, вже, вже ну, тут теж не охерівайте вже, які роки вентиляцію ще захотіли. У нас є підігрів, у нас є шторочка, також дуже крута функція, реально. Ми можемо зробити гудок гучнішим, і також ми його можемо зробити тихішим. Тобто оця кнопочка перемикає гудки, я так розумію, їх два там, їх міський і шосейний. Їх там два, і ви між ними перемикаєтеся, щоб не турбувати людей, які, знаєш, десь вночі відпочивають після тяжкого робочого дня. Клімат-контроль. Клімат-контроль був доступний. А також з таких плюшок це було як пам'ять, до речі, сидінь, так і пам'ять керма. Також було електрорегулювання керма. Ну, тобто, розумієш, я зараз перечислюю функції, в яких, ну, які не кожна машина зараз має, нова. Прям, ну, далеко не кожна. А тут це все було. Так, питання ціни цієї, цього автомобіля на ті часи це, це дуже великі гроші, але факт, сам факт того, що вони це робили, і ви це могли отримати. Також тут був дуже цікавий круїз-контроль. Коли ви, допустимо, авто, в автомобілі стояв окремий датчик. Коли ви йшли з гори, датчик це розумів, і автомобіль дуже грамотно підлаштовував швидкість. Так, також автомобіль розумів, коли ви йдете на підйом. Тобто, от розумієш, вже тоді вони старалися вам робити максимальний комфорт. При цьому у нас була доступна гідропідвіска. Вона могла бути повною, вона могла бути окремо задньою. Ніколи не зіштовхувався, але зі слів, принаймні, власників автомобілів, які мали таку функцію, вони відмічають, що це максимально така, знаєш, корабельно наближений автомобіль. Тобто, от, Ви на лодочці пливете по хвилях, от щось такого плану вони відмічають, буде на цьому автомобілі в такому а, спеці, ну тобто на гідропідвісці. Друзі, я не знаю, що вам сказати. Це просто історія. Ви мусите віддавати шану і мусите віддавати повагу. Ніхто вас не каже, ну, не зобов'язує любити, не любити, там, я не знаю, купувати, але як мінімум поважати. Тому що без цих автомобілів не було б того, що ми маємо зараз. Але те, що ми маємо зараз, в жоден рівень не стане з цим автомобілем. Тому що тут, ну вибач мені, тридцять чотири роки, машина ще проїздить стільки ж, мені здається, при належному обслуговуванні вона від'їздить ще стільки ж. А це багато чого вартує. Отож, друзі, як я кажу, мрії здійснюються, як казав власник, точніше, не як, як, не як я, а як власник казав, сто двадцять шостий. Блін, я ніколи не їздив на сто двадцять шостому. У мене ніколи не було змоги на ньому покататися. А тут отак от раптово, знаєш, можливість на купе, ну це просто не передати словами. Для початку, що вам необхідно знати, що ви отримаєте, коли будете їздити на такому автомобілі? Пацани, це дуже комфортний автомобіль. Це максимально комфортний автомобіль. Ви отримаєте просто дикий комфорт. Дикий комфорт. Все, все, що є в цьому автомобілі, воно призначене для того, щоб ви отримували задоволення від м'якості цього автомобіля. По-перше, сидіти в ньому максимально зручно. Максимально комфортно, комфортно та максимально зручно. Ем, от мерседесовські сідушки. Ну і, і зручно, комфортно, зараза місця багато, місця багато, у вас автомобіль при цьому, ну, це не порівняти, це, це щось, це якийсь другий світ просто, розумієш, автомобілебудування. При цьому, при цьому, пам'ятаєш, я завжди казав, що в нових автомобілях круто те, що от є проекція, да, допустимо, це зручна функція. В цьому автомобілі цього немає. У вас електроніки по мінімуму, ну тобто в тому плані електроніки насправді в сто двадцять шостому було, було дуже багато. Мається на увазі, що екранчиків у вас немає, а зараз, блін, в нових автомобілях, ну, ледь не по десять екранів, розумієш, талують. Екранів у вас тут немає, проекції у вас тут немає, але, пацани, ви отримуєте набагато більше задоволення, ніж будь-який новий автомобіль. Набагато більше задоволення. Повірте мені, я людина, яка дуже раптово і дуже швидко з старої олдскульної школи автомобілебудування пересіла на нову. І я вам скажу, стара краще. Нова, нова. Буде тільки тим, знаєш, чим вона буде гріти душу? Нове. Воно нове, воно ще не ломе, хоча насправді воно ламається набагато більше, ніж старе. Воно нове, воно мене не щипало. Хлопці, якщо ви хочете отримувати задоволення від автомобіля, то мені здається, знаєш, такий автомобіль можна розглядати як другий. Ну, тобто, ви маєте якийсь на кожен день підсрач, якого не шкода, ну, прям якого реально не шкода.
А на, знаєш, вихідний день або на, так, ну, на дальняк, будемо розглядати, так? Ви хочете поїхати, допустимо, до нашої столиці, до Києва чи до Одеси. Пацани, я вам скажу так, якщо ви купите собі, ну, звичайно, тут ціна, <laughs> зараза ціна, але якщо ви матимете можливість придбати такий автомобіль, це буде одна з найкомфортніших поїздок у вашому житті. Це точно можна гарантувати. Тут реально, ну, єбеня. Просто машина настільки ковтає ці ями. Я їду, я прям, я просто як на подушці, розумієш? Це, це перина, це просто перина, на якій ти будеш отримувати задоволення. Вас цікавити має поведінка цього автомобіля, м'якість цього автомобіля і, напевно, цінність.
Стиль, стиль цього.
Стиль, боже, стиль, пацани, це максимально стильний автомобіль. Ви просто купуєте цей кузов і ви автоматично стаєте стильним. Автоматично. Вам більше нічого не потрібно. І нікому нічого, по суті, на цьому автомобілі доводити не потрібно.
Так, пока.
Блін, я їду, я реально, типу, я отримую задоволення від цієї машини. Я прям кайфую. Я, я дуже люблю старі автомобілі, я дуже поважаю старі автомобілі, тому що е, це історія. Без минулого дійсно не було б майбутнього. Не було б таких автомобілів, не було б тих автомобілів, які ми маємо зараз з їхніми опціями та всеможливими, е, допустимо, тими ж самими технічними моментами. З іншого боку, якщо говорити за техніку, цей автомобіль робився на роки. Ну, тобто його робили для того, щоб ви їздили і отримували задоволення, а не їздили, блядь, від сервісу до сервісу і думали, де б вам, блядь, вашу Г Р М поміняти. Люди на цих автомобілях не знали, що таке Г Р М. Що таке Г Р М, Коля? А зараз запитай якогось типа на Ефці, що від тебе сидить зліва, що таке Г Р М? Це все, це наше життя, розумієш? Ми від цього приплили до того. Це було, знаєш, просто очевидним. Для чого компанії виготовляти автомобіль, який буде їздити роки, якщо можна зробити щось таке, яке скоро вмре? Правда? Правда. Мені здається, що правда. Люди дивляться. Люди дивляться, розумієш? Ззаду їде мій кабріолет.
Mm.
Ззаду власник на кабріолеті. І повірте мені, кабріолет там не топ один по увазі. А, абсолютно. Абсолютно. Я, я не знаю, я кайфую. Колян, я хочу почути твою думку як от людина, яка е, сидить збоку зараз і щось відчуває. Що ти відчуваєш?
Просто шикарний стиль. Тут не забрати. Реально топ. Вона дуже м'яка. Вона прям максимально м'яка.
М'яка.
Мені дуже подобається.
Подобається.
Так.
І мені подобається. Але я розумію, що це дуже дорого. Пацани, обслуговування цієї машини дорого. Обслуговування не в тому моменті, що вона ламається.
А в тому, що запчастини до неї, якщо ми беремо кузовню, вони дуже дорогі. Кузовня на цей автомобіль реально дорога.
Все через що, бо її нема.
Все через те, що їх мало. Якщо ми говоримо про купе, про купе, то їх мало. І дорого на неї абсолютно усе. В реальності все вартує дорого. Усе, що стосується цього автомобіля, дорого. Туманка, як казав власник, триста п'ятдесят доларів. Туманка. триста п'ятдесят доларів. Також з фішок. У нас електрорегулювання правого дзеркала, а ліве дзеркало ви мусите регулювати вручну. Є люди, які шукають дзеркало від британця, і у вас регулювання що лівого, що правого дзеркала. Ну, я отримую задоволення. Я їду, я прям кайфую. Я собі тим більше хотів такий автомобіль. Ну, правда, седан, але купе, купе набагато стильовіше. Воно просто, воно просто друге, розумієш? Це один автомобіль, але він просто другий. Те, як звертають увагу на купе, седан вам того не дасть. Просто не дасть. З іншого боку, у нас такі седани по Україні є, сто двадцять шість, що, знаєш, ну там не звернути увагу, то це треба сліпим бути. Що кидається в очі, у нас немає мертвої зони по цих, по, по стойках.
До речі, ти заміть, в тебе в F-ці їдеш, яка в тебе лінія капоту висока, а тут ти все бачиш.
Так, так, так. Тут все бачиш.
Тут капот здоровий, просто капець, і ти бачиш все, і ти його закінчення бачиш.